Сердечно вітаю усіх шановних учасників християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі християни, улюблені Господом брати і сестри, вчора наш народ відсвяткував день нашої дарованої Господом незалежності. І це дуже символічно у цьому дві тисячі двадцять четвертому році, оскільки наш вік незалежної України якраз порівнявся із віком Спасителя нашого Ісуса Христа за Його життя на землі – тридцять три роки. Звичайно, що ми найперше запитуємо себе, наскільки ми, українці, українки, стали подібні за ті тридцять три роки до Христа, наскільки ми оправдали Його дарунок неземний, наскільки ми Його світло і славу розповсюдили по цілому світу. Я можу без сумніву сказати, що історія цих тридцяти трьох років – це унікальна історія, з якою не може порівнятися жодна держава і жодний народ. Найперше хочу звернути увагу на всі ці брудні течії, які в час нашої біди воєнної, кровопролитної війни ширяться всілякими неозброєними агресорами, а провидцями, фальшивцями, блогерами різними, людьми, які живуть своїми уявами, які весь час лякають наш народ, які прогнозують, одні кажуть, точно війна в листопаді, другі кажуть, вона не закінчиться ще за десять років. Щось там сказала кандидатка в президенти, все, вже біда жахлива, бо нам обіцяє Трамп чи хтось інший те чи інше. Оце нечестиві люди. І основне, що роздається, за що Господь карає Україну? І мудрагелі приводять різні свої лукаві прогнози, діагнози і висновки. І люди вірять тому, що Слово Боже не читають і не живуть у ньому. Ось загляньмо історію, як здобувалася незалежність всіх народів, незалежність від сатани, голгофськими стражданнями Спасителя. Древній пророк Ісайя сповістив п'ятдесят третій розділ Ісаї. Бо він, другий текст, Христос виріс перед Ним, перед Отцем Небесним, як пагінець і як паросток із землі сухої, а нема в ньому ні виду, ні величності. І ми бачили Його, та не було в ньому подоби, щоби надала нас до нього. Він маловажний і в погорді у людей. Він зазнав горя та болів, так що ми від нього відвертали обличчя своє, гордили ми ним, і ні за що ми мали його. Насправді ж Бог, Він узяв немочі недуги наші на себе, а нам здавалося, що це Бог покарав його, побив та понизив. Бо Він поранений був за наші гріхи і мучений за беззаконня наші. Ця кара за весь світ упала на нього, і ми ранами його оздоровлені. Ось нехай мудрагелі і лукаві провидці дадуть відповідь, за що всемогутній Бог людській особі був понижений, осміяний, погорджений.
Написано, що він на людину навіть не був подібний, так було спотворене обличчя його побоями понад усяку людину. Таким шляхом Отець Небесний готовив велике визволення народів світу страдницькою дорогою Спасителя. І, звичайно, що більше того, коли заглянемо у послання апостола Павла до ізраїльтян чи до євреїв, що в старих перекладах, ми читаємо такі слова, восьмий текст п'ятого розділу. Хоч він, тобто Христос і Син, проте навчився покори і послуху через те, що терпів, і, звершившись, став для всіх, що слухають Його, причиною вічного спасіння і названий від Бога первосвященником за чином Мелхиседека. Про це маємо велике слово, та важко його висловити, тому що ви стали нездатні для слухання. Як це сущому Богові треба було вчитися стражданнями покорі і послуху? А це означає, що Божий план є такий. Хочеш навчити людей – навчи себе. Хочеш людей зробити досконалими – покажи в собі приклад. Хочеш досягти досконалості – не погордуй стражданнями. Ми добре знаємо, що навчання, здобуття будь-якого фаху обов'язково пов'язане з втратами, стражданнями. Це закон нашого життя. І, звичайно, що оцей великий досвід Спасителя перенесений і в нашу долю національну. Хтось сьогодні ще буде говорити, а їх чимало є тих, які люблять говорити лихо, на руїну. Тому народ так страждає, тому що він те або те він провинив.
А я відповідаю, хоч не дуже люблю спілкуватися з такими людьми, але я відповідаю просто. Але саме цим людям, таким критикованим, Господь подарував незалежність. І в такий спосіб, як ні в одній країні, ні одному народові. Без революції, без міжнародної коаліції, без кровопролиття, без дипломатичних засобів була імперія, був монстр і впав, розвалився, тому що середовище оцього скривдженого народу, якого сьогодні так злорічать нечестиві люди, були, є і будуть благочестиві, стражденні люди, люди, які найперше страждають, долаючи свої гріховні мотиви, які поборюють залишки свого егоїзму, які своїми чистими молитвами і страдницьким життям, і повагою до Божого Слова торують дорогу до щасливих днів нашого народу і до перемоги над силами темряви у час воєнного лихоліття.
Запам'ятаймо, дорогі в Господі, брати і сестри, шановний український народе, що незалежність нашого народу, нашого рідного краю дарована нам небесним провидінням. І це відповідь на страждання духовно сильних, незалежних від цього світу людей, які поважали в душах своїх вічний Божий закон, не соромилися імені Господнього і коли були злорічені, коли були осміяні і катовані і заслані далеко від своїх домівок, не втрачали вірності Господу і не втрачали віри в те, що страдницька дорога обов'язково їхня закінчиться Божою перемогою. Я особисто був знайомий багатьма моїми соратниками, які перебували в мордовських таборах, інтинських, в забайкальських. Там були вищі, вищі представники духовенства, особливо греко-католицької церкви. Вони не пригадують жодного випадку, щоб там були дискусії, щоб там було якесь приниження одні одних, страждання об'єднували страждальців. І, звичайно, що мені, як одному із тих, які багато зусиль і часу присвятили для духовного розбудження народів імперії північного сусіда, Пройшовши від Балтійських берегів і до Чукотки, Колими, Північного Льодовитого океану, сьогодні дуже болісно, що численні люди, які в свій час відродилися Словом Божим, в тому числі язичники. Я ніколи в житті своєму не бачив людей таких близьких і схильних до прийняття живого Бога, як язичників, чи то на теренах Забайкалля, чи Колими, чи Чукотки. Вони так втомилися від своїх язичницьких обрядів, жертв, що коли їм скажеш, що є той, якому не потрібні жертви, бо він сам себе приніс жертвою, і він любить чукчу, ескімоса, камчадала і багато інших, їх дуже багато на моїй дорозі були. Вони з радістю приймають Христа до свого серця. Особливо це я відчув в Анадирі, де була праця у училищі, яке готовило вчителів для цілого Чукотського краю, де можна було через них доносити добру новину святого спасіння через їх ще одноплемінників. І першими провісниками Божої благодаті були саме вони. Особливо ніколи не забуду першої чукчанки, яка організувала першу евангелізацію в селищі Островному, це така столиця Чукотського округу. Вона стала християнкою і вона першою організувала обширну евангелізацію для свого народу, на якій я мав честь бути і голосити Слово Господнє. Звичайно, чому я це нагадую? Наскільки сьогодні християни часто стають язичниками, непокаяними. Святий апостол Петро кличе нас, щоби ми цінували не тільки Божою благодаттю, але і тими випробуваннями страдницькими, якими Господь нас веде. Ось перше його соборне послання, другий розділ, дев'ятнадцятий текст. Бо це угодно Богові, коли хто свідомо заради Бога переносить смуток, страждаючи несправедливо. За таким смутком конче приходить радість перемоги. І це ми читаємо у четвертому розділі цього ж першого послання святого апостола Петра. Читаю з дванадцятого текста. Любі, вогненної спокуси, тобто випробування, що буває вам на випробування, не цурайтеся, ніби чужої для вас пригоди, але радійте в тому, що маєте участь у стражданнях Христових, щоб і в явленні слави Його радіти та веселитися. Коли докоряють вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави, Дух Божий спочиває на вас, ними Він зневажається, а вами прославляється. Це Богом осяйна дорога до Господніх чудес. Хто шукає чудес осторонь себе, чудес часто фальшивих, надуманих, чужих, хто не плекає в собі істоту слави Господньої, Слово Боже, владу Духа Святого, той ніколи натуральних чудес не зазнає. І тому життя сьогодні людське, в тому числі і окремої частини нашого народу в час великої біди і лиха воєнного, бажають жити без правил. А це означає, що це є дорога до погибелі. Колись, можливо, я нагадував, мені двічі приходилося проїжджати трасами, на яких немає жодних дорожніх знаків. Це воєнно-грузинська дорога і Колимська траса. Там знаки нічого не допоможуть. Там все віддано на досвід, кмітливість і жертовність водія і тих, хто сідає у цей транспортний засіб.
І тільки молитва, тільки духовний і життєвий досвід проводять людей і через такі траси. Але це траси, які, яких інших не можна, іншу дорогу Кавказький хребет перетнути неможливо. І дістатися від Анадира до Оймякона на Чукотці чи Колимською трасою проїхати неможливо, вона єдина є. Чому я це говорю? Тому що чимало людей створюють собі фіктивні траси життєві без знаків. Тому, улюблені Господом, згадуючи великий дарунок Божий, дарований нам тридцять три роки тому, Господь не помилявся. Хай сьогодні злорічать нас, хай фальшиві провидці продовжують обдурманювати людей. Наш народ є записаний на долонях Господніх, і Він, який дарував незалежність, Він знає, як дарувати йому неодмінно перемогу над лютим кривавим ворогом. Про це молімося, об'єднуймося і скиньмо з себе ярмо зарозумілості, всезнайства і безбожності. А Бог завжди буде на нашій стороні. Прощаюся до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Божий страх і дай пораду, як зло перемагать, дай їм добро. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смиренні очей Серця дай всю любов, ти до нас прийшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Благослови Господь наш, молитві об'єднай, смиренний покори очі дай, серця дай всю любов, ти до нас прийшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.